Слава Богу. Нас в семінарії навчили, надіюсь, навчили проповідувати. І один з таких варіантів проповіді, як нас вчили, казали, що ви можете брати коротесенький текст із Біблії і коротко або ж глибоко, детально його пояснити. І я сьогодні іменно таку проповідь хочу сказати. Я буду проповідувати по тексту Матвія, 5 розділ, 14-16 вірші. Взагалі для такої проповіді бажано один вірш, але я не зміг вибрати звідси щось основне, тому що ці три вірша говорять про одне те саме, і я зачитаю їх пізніше. Спочатку почну з такої невеличкої, можна сказати, історії. Один філософ, дуже відомий на наш час, до речі, я не пам'ятаю, чи він ще живий, але він десь недавно був живий, мені здається. Але він дуже старий уже, йому більше сотні років. І він все своє життя присвятив для того, щоб досліджувати і шукати якийсь кращий варіант для розвитку людства. І коли його спитали під час інтерв'ю, спитали, ваша думка про християн. Дуже авторитетна людина, виступає в багатьох університетах. Він сказав такі слова. Каже, християнство – це прекрасна ідея, але коли вони вже втілять її в життя? І я коли слухав це інтерв'ю, я поняв, що це серйозний виклик для християн. Коли вже люди нас по-справжньому нас побачать? Коли ми почнемо жити так, щоб люди реально бачили, що ми християни? Я вірю, що є люди, які вже так живуть. Але я оцінюю себе, я оцінюю своє оточення, і я бачу, що не всі і не завжди так живуть. Ісус це розумів, що прийде якийсь момент в житті церкви, коли вона трошки охолоне. Коли вогонь, яким була вона запалена на початку, він трошки охолоне. І, можливо, в наш час, можливо, в когось в житті конкретно настав такий час. І я сьогодні хотів би нагадати нам слова Ісуса Христа, які застерігають нас, щоб ми пильнували. Пильнували за тим, щоб наш дух горів, щоб ми могли світити. Отже, Матвія, 5 розділ, 14-16 вірші.
Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. І не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник. І світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Здається, дуже простий текст і нема що тут розбирати. Але це на перший погляд. Якщо вникати, якщо розбирати лексику, якщо брати оригінальні тексти, дуже цікаво стає і дуже по-другому відкривається цей текст. Отже, я пропоную по порядку, почну з першого вірша, і я зачитаю його знову, тому що я замічаю по собі, що коли перший раз текст читається, зазвичай на нього мало хто звертає уваги. Тому я прочитую другий раз 14-й вірш. Ви – світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. Дуже цікаві слова. Ісус, до речі, ці слова були промовлені лише до учнів Ісуса. Це, так би сказати, така не перед всім народом, така особиста промова для 12. Це було щось дуже важливе. Ісус збирає учнів, сідає, якби офіційно їм заявляє: ви світло для світу. І дуже цікаве друге речення. Чому Ісус спочатку говорить про світло, а на другому реченні вже говорить про місто? Каже, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. Ви світло для світу. Ви не можете сховатися, так як не може сховатися місто, яке стоїть на верховині гори. Його повсюду буде видно. Місто, яке стоїть на вершині, його буде видно здалека. Ісус хоче наголосити, що учні, ви світло для світу, вас буде видно здалека. Браття, сестри, ми, учні Ісуса Христа, люди, які повірили в Ісуса, які послідували за Ним, нас буде видно здалека. Нас має бути видно. Якщо нас не видно, то треба задати собі питання, які ми учні. Треба задати питання собі, які ми християни. Ми місто, яке стоїть на верховині гори. Бог порівнює, Ісус нас порівнює, що місто, його видно. І ми, як світло, його теж видно. Далі мова йде про світильник, або, якщо в нашому контексті, про свічку. Тому що в тому часі не використовували свічку, використовували посудину з оливою, в якому плавав фітіль, і він горів. Ісус говорить про цей світильник. І, до речі, вчені досліджували, з якої відстані свічку буде видно людині. Ця відстань приблизно 2,5 кілометри.
Вогонь, якщо він в темряві, його дуже прекрасно видно. Браття, сестри, ми живемо в світі, а світ весь лежить в злі. Світ весь знаходиться в темряві. Ми пізнали Ісуса Христа. Ми світло, і нас має бути видно здалека. Амінь. Йдемо далі. 15-й вірш, або ж зупинимося ще на 14-му. Я хотів би привести приклад, дуже яскравий приклад із Біблії. Людину, яку було прекрасно видно здалека. Згадайте історію про Даниїла і його трьох друзів. В першому розділі книги Даниїла описується про їхній такий перший період перебування при царському дворі. І уже на початку з цими людьми почалися такі, так сказати, проблеми. Вже вони відрізнялися від всіх остальних. Перший період перебування, ще, по суті, їх добре ніхто не знає, а вже знають, що вони слуги Бога. Я думаю, що Навуходоносор, який захопив цих людей, він не захопив лише 4 людини. Він захопив багато народу і пише, відібрав найрозумніших, які би служили йому при дворі. Я думаю, він відібрав не лише 4, але чомусь Біблія описує лише 4. Тому що цих людей було видно здалека. І перша їхня така ознака, чому їх було видно, чому вони відрізнялися на тому фоні, на язичницькому фоні. Вони щось не робили, вони від чогось відмовлялися. Це виклик для нас сьогодні. Ці 4 мужа відмовились від ідольської їжі. І це було сміливо на той час відмовитись від чогось, відмовитись, по суті, від царського приказа. Це треба мати сильну віру в Бога, що Він тебе збереже. Віру цих юнаків було видно. Чи видно нас сьогодні, християн, коли ми в якомусь не дуже хорошому оточенні, коли ми десь на навчанні, коли ми десь на роботі, чи можемо ми від чогось відмовитись, тому що ми християни? Задайте собі це питання. Чи можу я, як студент, не піти з друзями курити? Чи можу я не дивитися з друзями щось погане? Це виклики для нас. Якщо я не можу, то питання до твого християнства, питання до твоєї віри. Чи можу я відмовитись сваритися з кимось?
Чи можу я перетерпіти, чи можу я десь себе принизити раді того, щоб уникнути сварки? Чи я весь гордий такий? Чи можу я засвітити своєю поведінкою там, де я перебуваю повсякденно, не тут, а в церкві. В церкві ми всі тут світлячки, прекрасні. І це добре, але прекрасно буде, якщо не тільки в церкві. Добре буде, якщо протягом всього життя ми будемо так гарно сіяти. Я згадую один момент, я чекав поїзда, який в результаті не прийшов, але це не важливо. Я чекав поїзда, і заходило сонце, я вийшов на міст, який пішохідний міст через колії. І я почав фотографувати захід сонця. І так це довго трохи робив. І вдруг я чую удар в спину. Я обертаюся, до мене біжить, вже стоїть переді мною такий розлючений молодий чоловік і починає грубими словами і матюками кричати на мене. Він каже, чого ти фоткаєш? Ти що, не розумієш? Це залізнична колія, це вузол серйозний. Я зразу став вибачатись, тому що я реально забув, що цього не можна робити. Я кажу, я видалю зараз перед вами. Я побачив, що ця людина не очікувала такого від мене. Він зразу розвернувся і пішов назад, без єдиного слова. Він прибіг до мене розлючений, я думав, він мене зараз буде бити. Але як часто треба знайти в собі силу смиритися, тим більше, коли ти не прав. І цим самим засвітити. В повсякденному нашому житті, в сім'ї, на роботі, на учобі нам треба знаходити в собі силу для того, щоб своїми діями десь від чогось відмовитись, аби засвітити, показати, що ми християни просто. Ми віримо в Ісуса, який навчає нас любити. 15-й вірш. І не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Не запалюють світильника, щоб його поставити під посудину. Ісус говорить таку логічну річ, яка всім зрозуміла. Він каже, учні, ви ж розумієте, що людина в здоровому розумі ніколи не запалить свічника, світильника, щоб накрити його, і він потух. Такого ніхто не робить. Ну, це логічно, це розумно. Ніхто не запалює свічку і ставить її під ліжко. Чи накриває відром. Нема сенсу. Свічку запалюють для того, щоб вона світила.
Браття, сестри, Ісус нас одного разу запалив. Ісус нас покликав до себе. Ісус нас спас. Не просто так, щоб ми сховалися в себе вдома. Не просто так, щоб ми закрилися в своїй церкві. Ми повинні світити. Ми повинні своїм життям світити. Як свічка, яка запалюється з ціллю, так само і ми запалюємося одного моменту з якоюсь ціллю. Запалити інших. Або ж показати світло. Або ж показати надію для інших. Світити – це наше покликання. Це наше призначення. Як свічки призначення світити, так і нас. Тому що Бог, Ісус, називає нас світлом. Згадуємо історію життя апостолів. Ісус їх не просто покликав, просто щоб навчити і щоб вони там собі після Його Воскресіння пішли по своїх справах займатися. Ви ж знаєте, що не так все було. Ці люди пішли в світ, по всьому світу, щоби світити. І вони, незважаючи на важкі обставини, на не дуже хороше оточення, вони світили. Вони виконували свою місію. Вони, як свічка, яка горить і здає світло в домі темному, так і вони виконували свою місію. Так і вони світили людям. І ми знаємо результат цього світла. Завдяки їхній роботі, завдяки тому, що вони світили, ми зараз горимо. Ми зараз маємо змогу вірити в Ісуса. Ми маємо зараз шанс на спасіння. Завдяки їхньому світлу. Знаєте, дуже популярна така, можливо, історія, можливо, ви її чули. Це якби прообраз спасіння, або ж приклад спасіння, або ж історія, яка ілюструє спасіння наше. Дуже часто я чув це від проповідників, вони порівнюють наше спасіння як зцілення від невиліковної хвороби. От прощення наше, звільнення від гріхів – це як зцілення від хвороби, від якої ми би 100% загинули. От уявіть, ми християни, ми один момент отримали зцілення від невиліковної хвороби. Нам розказали про Ісуса, ми повірили в Нього, ми покаялись. Бог нас зцілив від гріха. І як ми можемо бути такими егоїстами, щоб просто закритися і не розказати людям, які не знають про ці ліки? Як ми можемо закритися і не показувати, не розказувати людям, що є, ця хвороба не смертельна, від неї є ліки.
І Бог нас воскресив від цієї хвороби, спас від цієї хвороби ради того, в першу чергу, щоб нас спасти, а в другу чергу, щоб через нас спасти ще більше людей. І нам потрібно це розуміти. Ми маємо відповідальність як учні Христа, як ті, хто знають ліки від смертельної хвороби, розказати, показати своїм життям, що є варіант, є шанс для людей, які вмирають, які безнадійно вмирають. Таких людей багато, безліч. Отже, нехай через наше життя люди, які не пізнали Ісуса, вони хоча б задумаються, от чого ця людина так живе? Що з нею не так? Знаєте, дуже часто в мене є друг, який, коли я з ним подружився, це було в дитинстві, він був невіруючий. Але пізніше він почав ходити в церкву, і зараз він благословенний брат в Христі. І коли він розказував одного разу на нашому молодіжному про те, як він спасся, ну, як він вирішив прийняти Христа, як він взагалі до цього дійшов, він каже, це все відносини, це все приклад, ну він говорив про нас, про мене з братом, ми дружили з ним. Він казав, що я не понімав, чого вони отак роблять. Каже, я не був самим крутим, щоб зі мною дружити. Я не був якимось цікавим. Але він побачив щось в нас, як в дітях Божих, щось незвичайне, що йому дало надію, що його заставило задуматись. Чи можемо ми сказати, що наша поведінка, наше життя в будь-якому оточенні, де би ми не були в житті, заставляє людей думати, а чого вони так поводяться? А чого їм так? А чого вони не бояться війни? А чого вони не бояться взагалі нічого? А чого вони не бояться смерті? А чого вони не ропщуть? Чого вони не сваряться в сім'ї? Чого вони не матюкаються, не курять, не п'ють? Чи задаються люди такими питаннями, коли дивляться на наше життя? Це виклик для кожного з нас. Чи задаються мої невіруючі друзі такими питаннями? А треба, щоб задавалися. 16-й вірш. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі.
Цей вірш говорить про те, що наші добрі діла, наше життя, наша поведінка, про яку ми говорили перед цим, має показувати Отця, що на небі. Як часто є спокуса показати себе, показати себе добреньким, показати себе крутим, талановитим. Але всі наші дії, як християн, як дітей Божих, як Божих учнів, мають показувати Ісуса, мають показувати Бога нашого. Про це говорить цей вірш, 16. Хай ваше світло світить перед людьми, щоб люди, бачачи ваші добрі діла, бачили Отця вашого, що на небі. Бачили не вас, думали не про вас, які ви добрі. Це дуже складно, я розумію. Це непросто. На це треба прикладати зусилля, щоб, дивлячись на нас, на наше життя і поведінку, люди бачили Бога. Це для нас знову ж таки виклик. Як жити так, щоб люди бачили в моєму житті або ж через мене Бога. Отже, приклад із Біблії – це дуже цікава історія про сім'ю ізраїльську, про жінку Ноомі. Ви пам'ятаєте цю історію? Ми недавно проходили, нам викладач розповідав трошки з іншої точки зору, так сказати, історію цю. І я задумався, вона задала таке питання. Каже, от як поводилась Ноомінь, що Рут, незважаючи ні на що, вирішила не йти на свою батьківщину, а вирішила йти в ту країну, де був голод. Як поводила себе Ноомінь, що Рут вирішила служити Богові, якому служить Ноомінь? От як треба поводитись так, щоб наші близькі люди, люди, які живуть або ж взаємодіють з нами, хотіли служити нашому Богові? Як треба так жити? Що потрібно робити? Нехай це питання кожен із нас задасть особисто собі і відповість на нього чесно. Що в моєму житті я повинен поміняти, щоб люди, які дивляться на мене, захотіли служити такому Богу, як я? Що потрібно змінити? Взагалі, ця історія дуже неймовірна, тому що Рут, вона зробила взагалі нелогічний вибір. Її чоловік помер.
Дітей у Ноеміні нема, щоб продовжити рід. Єдина надія, їй потрібно було вернутися в свій край. Можливо, якісь родичі, можливо, знайомі чи друзі могли б ще допомогти їй якось вижити. А вона вирішує, я піду з тобою. Твій народ буде моїм народом, і твій Бог буде моїм Богом. Як треба так жити, щоб люди говорили, я хочу служити такому Богу? Щоб люди бачили не нашу доброту, а Бога бачили. Можливо, це складне питання, але ми все зможемо в тім, хто нас підкріпляє в Ісусі Христі. Слава Богу! Отже, я хотів би коротко підсумувати Євангеліє від Матфія, 5 розділ, з 14 по 16 вірші. Основні думки 14 вірша. Світло обов'язково видно. Ми, якщо християни, то нас видно. Обов'язково. Ми, як місто, яке стоїть на верховині гори. Неможливо, що ми вже 3 роки навчаємось в якомусь освітньому закладі, і ще досі не знають, що я віруючий. Питання, який ти віруючий? Або ж на роботі працюю, або сусіди 5 років живемо разом, а ще не знали, що я віруючий, я служу Богу. Так не буває. Якщо ви справжні християни, вас видно здалека, як свічку. Світити – це покликання кожного віруючого. Це думка 15 вірша. Якщо ти називаєшся християнином і віруючим, то автоматично твоє завдання показати своїм життям це, не лише на словах бути. Твоє життя це має доказати. Думка останнього 16 вірша: через наше світло люди повинні бачити не нас, а Бога. І це дуже важливо. Не нас, а Бога. Давайте навчатися читати Біблію, щоб розуміти, а як мені так жити? Боже, поможи мені так жити. Боже, навчи мене бути мудрим в складних ситуаціях, щоб виходити із неї і показувати, світити, показувати Твоє світло, Тебе. Бог вірний своєму слову, Бог бачить серце, яке спрагле, і Він буде подавати свою науку. Отже, для тих, хто уже запалений, уже в Христі, уже повірив, уже довший час віруючі люди, давайте не забувати про те, що наше повсякденне життя має бути доказом того, що ми християни, для оточуючих нас людей. Наше життя має показувати Бога. А для тих, хто, можливо, думає, що я ще сам не горю, щоби світити, про яке світло можна говорити в моєму випадку? В такому випадку я хочу вам сказати, що Бог сильний запалити вас в будь-який момент, головне ваше бажання.
Бог має силу, Він всесильний. І якщо ви дуже бажаєте горіти, просто йдіть до Христа. Він вас запалить. Він любить вас. Він хоче це сам зробити. Але потрібно ще бажання від вас. Щире бажання, справді, від серця. Богові за ці слова хай буде слава навіки. Амінь.